Град – це не просто замерзла вода. Як же утворюється цей небесний снаряд? Тепле повітря піднімається вгору, охолоджується, і водяна пара, що в ньому міститься, конденсується, утворюючи краплі води. У верхніх шарах хмари краплі замерзають, утворюючи кристали льоду. Потужні висхідні потоки повітря, які існують в грозовій хмарі, піднімають кристали льоду ще вище, де температура ще нижча. І на них налипає все більше водяної пари, яка теж замерзає. Так народжуються крихітні градини, але їхня подорож тільки починається. Ті крижані кульки починають падати, але висхідні потоки не дають їм спокою. Градини знову злітають вгору, обростаючи новими шарами льоду. Цикл повторюється, і ось уже маленькі кульки перетворюються на справжні крижані снаряди. Коли градини стають занадто важкими, гравітація перемагає і вони обрушуються на землю, а розмір їх може бути найрізноманітнішим – від дрібних горошин до гігантів, порівняних із бейсбольним м'ячем. Такий град здатний пом'яти машини, пробити дахи будинків і навіть знищити врожай. Тому, почувши попередження про град, краще перечекати негоду в приміщенні.